Наші захисниці на рівні з чоловіками боронять Україну вже майже півроку повномасштабного вторгнення. Та от жінкам до сих пір видають незручну для них чоловічу військову форму. І більшості доводиться переробляти її під себе самостійно.
Ну, одна дівчинка в нас є вища за мене, і вона фігуристіша. Є дівчата, які нижче за мене, і ну, вони такі трошки ну, в пишному тілі, там в них, звісно, проблеми.
Це Марина, старша солдатка З С У. Каже, їй чоловіча форма більш-менш підійшла, а от її чотирьом колежанкам з батальйону – ні. І це не кажучи про спідню чоловічу білизну.
Мені видали чоловічі труси сорок шостого розміру, і я чесно спробувала їх вдягти. Я не знаю, як чоловіки витримують стільки швів а, в найнепризначеніших для цього місцях, але для жіночої анатомії чоловічі труси, ті, що видаються в Збройних силах України, вони неприйнятні взагалі, тому що там, ну, там шов на шві і швом поганяє.
У З С У разом із добровольцями територіальних громад зараз служать близько п'ятдесят сім тисяч жінок. З них близько тридцять дві тисячі перебувають у зоні бойових дій. І усім їм досі видають чоловічу форму і чоловіче спіднє. Тож на допомогу приходять волонтери. Тут у Дніпрі відшивають на замовлення зручні комплекти. Промислове підприємство «Прана» та благодійний фонд «ТАПС» почали виробництво якісної військової форми для З С У.
Стовідсоткова бавовна турецька, плетення, щільність двісті п'ятдесят. Вона дуже схожа на джинс тонкий.
Кітель, штани і панама – все із якісних матеріалів та у восьми розмірах. Ось таких комплектів волонтери відшили вже п'ять тисяч. Весь одяг відправляють на передову у гарячі точки. А у планах створити ще й зимові набори. Власне, ось цей комплект універсальний. Підійде як для жінок, так і для чоловіків, кажуть волонтери. Їх відшивають за замовленням.
У нас комплекти йдуть брюки окремо, кітель окремо, для того, щоб ми могли компонувати за потребами військових.
А от суто жіночий варіант ще розробляють.
На сьогодні технологи, з якими ми працюємо, розробляють технологічні карти, все, що потрібно для того, щоб почати відшивати.
Та вже є відшитий варіант, аби бачити, як він виглядатиме на захисниці.
То є кармани, є всі наліпки, які потрібні для шевронів, для погонів, але вона дуже комфортна, вона не стискає рухів, тобто тут все на, на резинці для того, щоб, ну, да, будемо казати так, що різні форми у жінок, тому є, є резинка, є для того, щоб був ремень.
Форма просочена антигорючою речовиною і за стандартом має лише тліти. Нам на камеру показують, як це працює.
Ну, скільки б я не тримала, вона просто починає, ну, з різних сторін зараз
До кітелю і штанів у наборі йде ще й панама.
І вона, в принципі, по розмірах така ж сама, як і для чоловіків, так і для жінок, емки, ельки.
Попереду у волонтерів розробка та відшив зимової універсальної форми для військових. Треба зібрати вісім мільйонів гривень на пошив двох тисяч п'ятисот комплектів. Якщо хочете допомогти, реквізити бачите на екрані. Аліна Моренко, Руслан Герасименко, новини дев'ятого каналу.